Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Міф про те, що саме Російська імперія створила Чорноморський флот, а до того в цій акваторії панували лише турки, вщент розбивається об залізні факти. Ще задовго до появи у водах Чорного моря московитів тут вже були вправні, непереможні та безстрашні мореплавці і флотоводці – запорозькі козаки. І у них був свій потужний флот, який складався з унікальних бойових човнів. Вони використовували абсолютно оригінальну військову тактику. Слава про їхні перемоги гриміла свого часу по всьому світі. І все це ще тоді, коли напівдикі московити плавали хіба що в одномісних човниках на своїх болотах. Та й сам пізніший імперський Чорноморський флот, яким так пишається Росія, був створений безпосередньо запорожцями. Про це розкажемо у двох наступних випусках. Наприкінці 15 століття турецький флот одноосібно панував у Чорнім морі та використовував Дніпро, Буг і Дністер як власні водні артерії. Їхні галери підходили аж до Черкас і вище по Дніпру. Уперше турецьку гегемонію на воді порушив руський князь Богдан Глинський, який збирав та очолював первісні козацькі загони в степу і на прикордонні. Для протидії туркам в Черкаському гарнізоні було створено невеличку річкову ескадру із десятка чайок і поставлено до них охочих до морської справи козаків. Саме бойове судно козаків «Чайка» не мало аналогів у тогочасному світі, хоч козацькі корабели спиралися на традицію побудови бойових човнів ще давніх русичів, які були відомими мореплавцями і наганяли неабиякого страху ще на візантійців. Принагідно зазначу, що «Чайка» – це безпалубний весельно-вітрильний човен довбанка з нарощеними по боках за допомогою декількох рядів дощок бортами. Довжина близько 18 метрів, ширина і висота бортів до 4 метрів. Ззовні бортів для покращення остійності човна кріпився пояс з оберемків очерету. Чайки мали поперечні перегородки і лави, 10-15 пар весел, носове і кермові весла вміщували до 70 осіб. Могли бути озброєні щоглою з чотирикутним прямим вітрилом і декількома фальконетами, це гармати малого калібру. Так ось, вже в серпні 1492 року під Тягинею в низов'ях Дніпра козаки взяли на абордаж турецьку галеру, з якої визволили невільників. Власне, з цієї дати ведеться офіційний відлік історії запорозького козацтва. Двома роками пізніше козацька ескадра під корогвами князя Богдана Глинського дійшла до Очакова, висадила десант, і козаки Сходу взяли місто і фортецю. В Очакові вперше було звільнено сотні невільників, яких татари ще не встигли продати в рабство. Так була започаткована і українська морська піхота.
Славні традиції військового мореплавства вже у середині 16 століття продовжив капітан Дмитрашка, як турки глузливо називали українського князя, гетьмана низових козаків Дмитра Байду Вишневецького. Він єдиний, хто зухвало наважувався погрожувати османським володінням тоді, коли непереможні армії султана султанів не мали собі рівних на полях битв. У 1552 році Вишневецький силами своїх козацьких загонів збудував на острові Хортиця на Дніпрі за порогами першу козацьку фортецю Прото-Січ. А на річках Ворскла і Псьол звів перші верфі для будівництва байд – бойових козацьких чайок. З них Вишневецький організував першу козацьку флотилію, якою ходив бойовими походами по Дніпру та Дону, Дніпровському лиману і Азовському морю. Тричі штурмував Азов, брав приступом Перекоп, Очаків, Керч, Аслан-Кермен та Кафу. Саме його можна по праву вважати організатором українського професійного військового флоту. Його справу гідно продовжив Самійло Кішка. В одному з походів у 1573 році ескадра Самійла Кішки зазнала поразки від турецького флоту, а сам гетьман потрапив у полон до турків і був прикутий ланцюгом до весла на галері цілих 26 років. Після того, як йому вдалося вирватися з полону, він знову був обраний гетьманом і здійснив перший морський похід запорожців через усю акваторію Чорного моря, розбив у морі османський флот і взяв штурмом багаті турецькі міста Синоп і Трапезунд, де визволив чимало невільників та узяв велику здобич. Серед відомих козацьких флотоводців XVI століття отамани Фока Покотило, Чорний гетьман князь Богдан Ружинський, Іван Підкова, Захар Кулага, Богдан Микошинський, Григорій Лобода, Каспар Підвисоцький, Семен Скалозуб, Федір Полоус. Ці походи козаків уявляли собою яскравий приклад наступальної стратегії, оскільки спрямовувалися на віддалені від запорозьких територій. Це був превентивний захист від татар і турків, які постійно грабували Україну та сусідні держави. Козаки зрозуміли, що мають бити першими, і запорожці ще 1580 року подавали папі римському плани грандіозних воєнних операцій проти турка, оскільки вважали, що османи незаконно захопили колиску православного християнства Константинополь і що його треба відбити назад. Варто додати, що всі козацькі виправи на море мали дві головні мети. По-перше, це здобичництво козацького хлібу, військової здобичі, багатих трофеїв, що в тогочасному світі вважалося справою звичайною та необхідною задля самозабезпечення війська. Окрім цього, зі здобутих коштів та цінностей козаки робили величезні офіри, пожертви на монастирі, школи, шпиталі, будівництво храмів, підтримку культури. А другою, не менш значущою місією цих походів було визволення християнських невільників. Саме ця благородна справа не лише перекривала неминучі воєнні звірства під час таких виправ, а й вважалася тим чинником, завдяки якому воїнам відпускалися всі їхні гріхи на землі.
До цього часу відносять і свідчення про використання запорожцями підводних човнів. Французький філософ-єзуїт Фурньє, відвідавши Константинополь у 1595 році, написав: «Тут мені розповідали зовсім незвичайні історії про напад північних слов'ян на турецькі міста і фортеці. Вони з'являлися несподівано, піднімалися просто з дна моря і наводили жах на варту і всіх берегових жителів. Мені і раніше оповідали, ніби слов'янські воїни перепливають море під водою, але я вважав це за вигадку. Тепер же я говорив з тими людьми, які були свідками підводних набігів слов'ян на турецькі береги». У 1820 році французький капітан та винахідник підводних човнів Монжері зазначав: запорозькі козаки користувалися весловими суднами, які мали здатність опускатися під воду, рухатися так протягом тривалого часу, а потім повертатися назад, піднявши вітрила. А як вам такі старовинні приказки, примовки? Не дивися, вражий турче, на воду, а дивись під воду. Били турка на воді, били й під водою. Козак і в вогні не горить, на воді не тоне і під водою не гине. На те він і козак. Продовжилися блискучі морські операції запорожців і в наступному 17 столітті. Тут варто згадати таких визначних гетьманів-мореплавців, як Михайло Найманович та Григорій Ізапович. Особливої ж майстерності в морській справі та найбільш блискучих перемог козаки досягли за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, під проводом якого запорожці неподільно панували на Чорному морі. Основним напрямком козацького наступу були береги Малої Азії. Це мало послабити економічну та військову міць Османської імперії. Вони атакували декілька фортець одночасно, але основного удару завдавали найбільшому центрові. Вони намагалися знищити османський флот у портах і на морі. Серед найбільш славних перемог на морі цього часу у серпні 1614 року запорожці захопили Трапезунд та багате місто фортецю Синоп, знищили місцеві верфі, арсенал та весь флот галер і галеонів, які стояли на рейді. Як свідчили сучасники, сума збитків тоді склала фантастичну суму 40 мільйонів злотих. А вже 1615 року запорожці замахнулися і на саму столицю Османської імперії Стамбул. Це був справжнісінький шок для самого султана та його двору, адже до цього козаки ще не насмілювалися загрожувати столиці османів. Опісля султан наказав послати навздогін цілу флотилію. Невдовзі у морських битвах біля острова Зміїний та під Очаковом османську ескадру було двічі розгромлено. У полон до козаків потрапив сам османський адмірал Алі Паша. Завдяки європейським дипломатам у Стамбулі ця козацька експедиція набула розголосу на Заході. Про відчайдушність запорожців заговорили в Римі, у Венеції, у Відні. Зокрема, тогочасний французький історик Мішель Бодьє писав: «Саме ім'я козаків наводить переляк і жах на Константинополь».
1616 року відбулася одна з найславніших операцій козаків із Сагайдачного – взяття найбільшої фортеці невільницького ринку Криму Кафи, сучасна Феодосія. Захоплені тут багатства були настільки значними, що з них утворилася висока гора на березі. Але головним досягненням цієї операції було звільнення кількох тисяч християнських невільників. Козаки ніколи раніше не визволяли таку кількість бранців. Проте виявилося, що розмістити всіх їх у чайках немає змоги, тому козаки спалили більшу частину коштовних трофеїв прямо на березі, аби взяти на борт якомога більше колишніх бранців. Вартує уваги той факт, що одночасно з Кафською виправою на морі діяло ще три козацькі ескадри. У цьому, певно, також відобразився військовий геній Сагайдачного. Тієї ж осені, після короткого перепочинку, гетьман з козаками пронісся новим смерчем по всьому турецькому узбережжі і знову атакував османську столицю. Наступними роками козаків водили в море гетьмани Дмитро Барабаш та Яцько Бородавка Неродич, так що султан був цим сильно озлоблений, ґрунтовно приготувався до війни на воді та на суходолі. З цієї нагоди на допомогу проти козаків були покликані всі морські розбійники та васали з Барбарії, північноафриканські корсари. А жителі причорноморських міст Анатолії та Румелії написали петицію до султана, в якій зазначалося, що коли він не захистить їх від козаків, то вони визнають їхню владу. Важливу роль у перемозі об'єднаної польсько-литовської козацької армії над турками під Хотином також відіграли моряки-запорожці. Впродовж всієї війни вони робили рейди Чорним морем, атакували переправи через Дунай, розбивали каравани з підкріпленням і боєприпасами, нападали на турецькі прибережні міста і сам Стамбул, проникали навіть у Мармурове море. Близько 8 тисяч османів загинуло в цій морській війні з козаками, а військо запорозьке було єдиною силою, яка протистояла туркам на морі. При цьому козаки потопили 141 судно турків, у тому числі багато галер. Низка блискучих морських походів у 1624 році увійшла в історію під назвою «Боспорська війна». Тільки сам Стамбул запорожці атакували тричі. Козацькі провідники Оліфер Голуб та Іван Сулима з козаками навели такого страху на жителів османської столиці, що султан наказав витягнути з морського арсеналу великий залізний ланцюг, яким колись замикалася гавань Золотий Ріг, який не використовувався вже 171 рік від часу взяття османами Константинополя у греків. Для захисту столиці від страшних хижаків велено було замкнути ним протоку від одного берега до іншого. Французький посол у Туреччині де Сезі з цього приводу писав своєму королеві: «Поголоска про 4 козацькі чайки на Чорному морі лякає турків більше, ніж чума».
У квітні 1625 року величезна запорозька флотилія, як мінімум у 300 чайок і 18 тисяч воїнів, якою керували одразу 4 гетьмани і царевич Ахія, пішла на з'єднання з донцями до острова Зміїного, що лежить навпроти Дунайської дельти, а вже звідти вони попрямували до гирла Дунаю і спустошили Кілію, Ізмаїл та Констанцу, а потім Трапезунд та Синоп у Туреччині та Гезльов у Криму. Тим часом загороджувальна флотилія турків у 180 фрегатів, яку Капудан Паша направив до Дніпровського гирла, аби перестріти там козаків, була несподівано атакована і повністю знищена козаками. Живим залишився лише один турецький адмірал Шакшакі Паша. Затим відбулася найбільша морська битва протягом усієї історії запорозького і взагалі козацького мореплавання, а також найбільша морська битва на Чорному морі протягом 16-17 століть – Карахарманська битва. Вона закінчилася, якщо так можна сказати, в нічию. А 13 серпня, повертаючись на Січ, козаки наштовхнулися у гирлі Дніпра на новий загороджувальний флот, але без страху кинулися на нього, взяли та спалили 300 турецьких човнів. При цьому загинуло близько 7 тисяч турків. Ось як писав тоді сучасник подій поляк Шимон Старовольський. Запорожці, зустрічаючись з турецькими галерами, воліють загинути, ніж ганебно відступити або здатися. Вони не ухиляються від бою і часто перемагають. Наступними роками запорожці ще не раз окурювали мушкетним димом кримські береги та саму турецьку столицю під проводом гетьманів та кошових отаманів Івана Сулими, Тараса Трясила та молодого отамана Богдана Хмельницького. 1633 і 34 років запорозький гетьман Сулима провів свої знамениті походи в Азовське море, де взяв штурмом османську фортецю Азов у гирлі Дону. Для козаків Азов був наче більмом на оці, бо його жителі перешкоджали рибальству на Азовському морі та в приазовських річках, а вояки його залоги захоплювали в полон козаків та пильнували донців, аби ті не ходили на море. Під час цих операцій козаки застосували нестандартні методи облоги та бойових дій на морі, що змусило всі навколишні країни визнати їхню перевагу та силу. Також на цей період припадає досить цікава звістка нового посла Франції в Туреччині маркіза де Маршвіля, який зустрівся з османською ескадрою біля острова Хіоса в Егейському морі. Виявилося, що нею командував сам Капудан Паша, що очищав море від розбійників козаків, які іноді робили набіги навіть на береги протоки Дарданельської. У такому випадку козацькі чайки увійшли з Чорного моря у Босфорську протоку, пройшли нею повз 4 потужні турецькі замки, що охороняли вхід до бухти Золотий Ріг і, власне, до самого Стамбула. А потім вийшли у Мармурове Біле море, пропливли ним до Дарданел і аж тоді вийшли в Егейське море. Є також неясні свідчення, що потім козацька флотилія пройшла між островами Критом та Кіпром по, власне, Середземному морю до самих єгипетських берегів.
Продовжимо ж цю тему козацького флоту та блискучих перемог на морі у наступному випуску. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли окремим друком, підготовлена до випуску і мала вийти в 22-му році і «Держава». Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.